По-перше, тут дуже хрустка булочка. Послухайте. Я думаю, що наш мікрофон навіть чути, як вона хрустить. Ось я просто по ньому вожу пальцем, вона хрустить настільки, що я просто в шоці. Її підсмажують, вона дуже хрустка і дуже ніжна. Сосиска дуже смачна. Не оця дешева така якась сосиска, яка може бути, а тут дійсно хороша, смачна сосиска. Соуси, якісний кетчуп, якісний майонез, якісна гірчиця. Що ще потрібно? Тобто, я полюбляю хот-доги різноманітні, є багато закладів, в нас ще будуть випуски про хот-доги. Але я вражений від того, що мене зміг здивувати звичайний хот-дог, без якоїсь великої кількості начинки, без якогось великого асортименту всередині. Просто сосиска, булка, кетчуп, майонез, гірчиця. Мені здається, що це буде перша десятка в нашому огляді за весь час, за всі випуски. Реально, давайте для... Враховуючи його ціну, місце, де ми, його смак, якісні інгредієнти, я йому хочу поставити за смак 10. Я розумію, ви будете писати, це не об'єктивно, тут нічого немає, це просто сосиска, булка, кетчуп, майонез і гірчиця, але спробуйте його. Він, ну, блін, він реально дуже смачний. Я в шоці. Я просто в шоці, я ще раз хочу вкусити.